І це от я вже на собі це все відчула, і з Ірочкою Каноніковою, як вона мене теж так дуже так гарненько мене направила, е, Леночка Сім- Симбірська, да, от е, теж дуже такий е, вау, крутий фахівець, да. От наша Євгенія <laughs> теж знає, що мені сказати завжди вчасно. <laughs> Вона як, як відчуває мене на відстані, да, тому дійсно я дуже задоволена взагалі, що я вже скільки ми, зна- е, два місяці, да, чи три місяці вже, да, десь в академії.
Третій, да, третій чи четвертий місяць вже співпрацюємо, да, і а, я зі свого боку спостерігаю за розвитком експертів, бачу а, саме зростання.
Да.
От ми коли один з одним спілкуємося, то воно зразу відчувається, да, коли ти в довгостроковій такій, да, стосунках, то відчувається, ага, в людини там щось не так, а тут в неї сплеск емоцій, да, тут в, в, понесло, і ти так сидиш і насолоджуєшся процесом, а там людина щось, щось трохи пропала, да, тобто, напевне, щось відбувається.
Мгм. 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 Конечно.
От, тому